От ти, да. Той, хто зайшов тільки в гру. Заходиш в налаштування. Заходиш в графіку, нажимаєш користувацьку обов'язково і переходиш в докладні. То 100%. Того, що тут є купа непонятного для мене навіть, і купу такої штуки, яка нафіг не потрібна. От тобі не потрібен ефект з-під гусениць коліс, додаткові ефекти в снайперському режимі, додаткові ефекти фізика гусеничних стрічок, ну типа нафіг воно не потрібно. Якість ландшафту хай буде, якість води низька, деталізація рослин у мене стоїть низька, якість трави середня, хай, ну типа я не ставлю нижче. Прозорість листя 100%, трава в снайперському режимі нафіг тобі не потрібна, воно буде тебе збивати. Це. Далі, обов'язково, обов'язково, що би я ще зробив, це, зробив оце, обов'язково, підсвітку броні. Це навіть не обговорюється, тому що ця штука введена була якраз з цього оновлення WOT 2.0, як тільки воно вийшло. Підсвітка має бути текстури суцільна. Роздільна підсвітка середня, низька, ні, середня, я б навіть сказав висока, і увімкнути на початку бою, щоб воно було вже ввімкнено. І натиснути обов'язково застосувати. Облямівка 100% так само має бути. Для того, щоб ти, якщо, от, припустимо, в тебе є загородження, да, або якийсь ящик, що ти знав, що якщо в тебе є отакі хрестики, то ящик ти можеш пробити ББшкою, бо фугас об цю штуку зруйнується і кумуль так само не пролетить. По снайперському прицілу, значить, індикатор діагональний перехрестя, можеш ставити перехрестя. Відповідно, отут коло, оце коло, тобі, до речі, буде показувати так само бронювання. Тобто, якщо воно буде світитися зеленим, значить ти будеш стріляти і тобі буде легше зрозуміти, типа, чи є броня, чи ні. Ну, я поставив о подібне, хай буде, якщо що, то зміню.